Ось запитую вас, Ігор, Армагеддон, війна Гога і Магога, вона йде? Війна ця йде?
Загалом вона йде весь час, так.
Так.
Але стан такий, щоб ми це відчули на собі, щоб ми це побачили, що це і для чого це, в ім'я чого це і так далі. Цього немає. Тому ми говоримо, що ще немає, що це буде в майбутньому. А взагалі, в принципі, це ж усвідомлення стану, в якому ми перебуваємо, і стану, до якого бажано прийти, до якого ми нарешті приходимо. Сьогодні ми не можемо уявити собі майбутній правильний стан. Це...
Марно.
Так, це гірше, ніж Армагеддон. Тож нас до цього стану мають привести послідовно, навчаючи, розкриваючи, показуючи нам усе наше нутро.
Війнами, грубо кажучи, ненавистю.
Ненавистю, війнами, але й взагалі є багато можливостей.
У Творця.
Поясніть людині, хто вона така і чому треба все-таки пройти негативне відчуття. Тільки тоді ми почнемо усвідомлювати стан правди і любві.
От скажіть мені, будь ласка, ми будемо вдячні цим жахливим станам, які ми проходили?
Ми будемо триматися за них.
Навіть триматися?
Тому що якщо вони пропадуть, то і пропадуть правильні корисні стани. Так. Нічого, що робиться, не проходить безслідно. І ми зобов'язані все це увібрати в себе.
Тобто я буду вдячний навіть цьому всьому, можна так сказати?
Так сказано, повинна людина благословляти як добро, так і зло.